Доброго дня! Найщиріші мої вітання всім, хто зараз мене дивиться. Дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо робити з вами рибні котлетки. Скажу точно, смачніших котлеток, ніж я їла у своєї сестри рибні, ніколи навіть не куштувала. Настільки смачно, ну от, по її рецепту ми й будемо робити ці рибні котлетки. Мені дуже подобається, думаю, сподобається і вам. Для цього ми беремо, дивіться, ось філе мерлузи, так, я купила в таких круглих тубах, є філе, воно продається там зразу. Чого порізала на кусочки, щоб розморозилось. Порізала ще вчора з вечора. До ранку нехай відійде. Я не люблю, коли м'ясо або рибу, або щось розморожують у мікроволновці, мікрохвильовці. Я розумію, коли хтось спішить, нема питань, але все воно повинно розморожуватись само. Тепер, в порівнянні з тим філе, яке продається у нас пластами, там дуже багато води відходить. Воно заморожене так, з такою водою, що, ви розумієте, третя частина спливає з води. Значить, отут я вам показую, бачите, аж внизу он трішки випливає вода. Воно все розтало, підтаяло. Тепер, коли я перекручу на м'ясорубку це філе, ми побачимо, скільки в нас ми отримали без води. Крім цього, нам потрібно, куди ж без нього, українське сало. Оце це м'яско я зріжу, шкірку я теж зрізала. Має бути на кілограм фаршу рибного, на кілограм риби, 300 грам сала. Сало має бути свіже, навіть посолене не більше 3 дні. Щоб воно було якраз таке, знаєте, свіже-свіже, без солі зовсім це взагалі буде прекрасно. Нам потрібна отака велика цибулина, нам потрібно 2 яйця, нам потрібен сіль, нам потрібний перчик, я додаю перчика трішки, і нам потрібні панірувальні сухарі. Сухарі в мене будуть кукурузні, із борошна кукурудзи. Ідемо робити фарш з одного, з другого, а потім, як уже будемо все складати в кучу, будемо знімати відео далі. Поїхали! Все порізано, все подрібнено. Це у нас на м'ясорубку філе Подрібнено рибна. Це висипаємо сюди сало. Без рук ніде нічого не обійдеться. Хочеться лопаткою, але ні. Це ось та цибулина, яку я на крупну терку порізала, потерла. Тепер сюди ж я додаю чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю. Будете дивитись, як вам буде по смаку. Ну і тепер 2 яйця. 2 яйця, бо в мене, я вам дала рецептуру на стандартно, на кілограм філе, пів кіло сала. Там яєчко, у мене тут більше фаршу. Через те, отак ми все робимо. Ну і тепер мішаємо рукою. Завжди фарш, чи м'ясо готуєте отаке на котлети, чи цей рибний. Після того, як перемішали, залиште його в спокої хоча б хвилин на 10. Треба, щоб вони весь той склад, який там є, щоб він між собою перемішався, став однорідного смаку і тільки потім смажити. Чи запікати, чи що, тому що якщо ви будете відразу зробили, а тоді так, те солоніше, те гостріше, гарно вимішать і, я ж кажу, дати настоятися. Ми його, бачите, робимо таким однорідним, повністю однорідним. Поки він буде стояти, треба готувати сковороду, щоб розігрівалося. Все, зараз я скуштую. Хай він ще трошки постоє, потім я ще раз попробую на сіль. Все інше дуже добре. Попробуємо і будемо готувати котлетки, будемо смажити. Смажаться наші котлетки. Тут уже готові лежать, зроблені наступна партія. І деко стоїть для духовки. Котлетки повинні бути золотисті. Наші котлетки стояли в духовці. О, пара яка пішла. Я думаю, що навіть вам видно. Стояли в духовці 25 хвилин. Одну візьму Ці отсуну. Боже, які аромати, як гарно пахне. А це ми отак. Дивіться, показую. Бачите? Красиво, смачно. Не то, що смачно, а незрівнянно. Такі котлетки будуть їсти і дорослі, і маленькі. Спасибі тобі, сестричко, за дуже гарний рецепт. А я ділюся з вами. Спробуйте, зробіть. А перед тим, як сказати вам до побачення і до зустрічі, хочу вас запросити ще на мої відео, подивитися інші. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Поставте лайк, кому сподобалося. Напишіть коментар. Дуже велике спасибі і до зустрічі!